Вже традиційно розпочинаємо наше зведення з хороших новин. Підрахуємо росіян, яких знищили наші захисники. Їх кількість уже перетнула сто двадцять три тисячі, бо лише завчора у пекло відправилися понад дев'ять сотень окупантів. Загарбники втратили також дев'ять танків, двадцять три бойові броньовані машини, шість артилерійських систем та один літак. А ось відео наших розвідників із Нової Каховки. Вони показали, як провели нічний рейд у тил противника. З допомогою місцевих партизанів вони визначили, де розташовується ворожий пункт управління. Туди переправились через річку і вступили у бій з ворогом. Розвідники гранатометними пострілами знищили будинок, в якому був розташований командний пункт росіян. Українські бійці знищили щонайменше дванадцять окупантів, а також захопили полоненого. Вранці окупанти обстріляли Харківщину. Під вогнем вчергове опинився Куп'янськ. Загорівся приватний будинок та магазин, попередньо без постраждалих. Натомість вчора без поранень в області не обійшлося. Після артобстрілу села Липці двох людей забрали до лікарні. Майже двісті ударів окупанти завдали по Сумщині. Вони вели вогонь із мінометів та артилерії. Обійшлося без постраждалих, однак у Білопільській громаді вибухи пошкодили їдальню та господарчу споруду. Інформації про руйнування в інших громадах наразі немає. А от на сході ворог продовжує спроби наступу. Учора Сили оборони України відбили атаки російських окупантів неподалік восьми населених пунктів. А на Запоріжжі окупанти обороняються, адже намагаються втримати зайняті рубежі. Звідти, до слова, продовжують обстрілювати населені пункти, гатять по будинках мирних людей і цивільній інфраструктурі. Відомо про двадцять два таких випадки лише за вчора. Тим часом у Білорусі почали знімати військову техніку зі зберігання. Розконсервацію проводять у рамках спільних із Росією навчань, повідомляють у білоруському Міноборони. Днями їх продовжили до тридцятого січня.